Тут проблема у подвійному підході до відповідальності. один. Депутати Конституція, стаття вісімдесят, фактично робить їх недоторканними. Вони не несуть юридичної відповідальності за голосування чи висловлювання. Це задумувалося як механізм захисту від політичних переслідувань, але на практиці часто перетворюється на імунітет від відповідальності за власні дії. Друге. Звичайні громадяни, військові. Коли людина добровільно йде служити, вона бере на себе весь тягар кримінальної відповідальності, передбачений ка ка у, наприклад, за самовільне залишення частини чи дезертирство. Тут діє принцип: солдат відповідає, депутат – ні. Третій – нонсенс і дисбаланс. У правовій державі рівність усіх перед законом. Стаття двадцять чотири Конституції мала би бути ключовою, але на практиці маємо правовий дисбаланс.